Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо різдвяний павук. Різдвяний павук – це традиційна українська різдвяна прикраса та оберіг, який виготовляли з висушених соломинок, які нанизували на міцну нитку, формуючи геометричну фігуру, яка називається октаедр. Це многогранник з вісьма гранями. І готову прикрасу підвішували до центральної балки під стелю або на вікні, щоб вона могла вільно рухатись. І сьогодні традиція виготовлення різдвяного павука відроджується, але ми його будемо не виготовляти, а малювати. Беріть фломастер або маркер жовтого кольору, знаходимо ось так вертикальну серединку і трошечки відступивши вгорі, ось тут ставлю крапочку, звідси почну малювати ромб. В нас буде багато ромбів, цей ромб буде найбільшим. Ось ці лінії закінчили на одному рівні. Далі я знаходжу центральну точку і до неї так само малюю лінії. І у нас утворюється ромб. Всередині цього ромба намалюємо менший за розмірами. Малюємо його ближче до вже намальованих ліній, тому що всередині цього ромба буде ще менший третій ромб. І, як я й казала, всередині малюємо ще один ромб. І від верхнього куточка найменшого ромба проводимо таку вертикальну лінію. А від нижнього куточка великого ромба ось тут проводимо невеличку лінію вниз. І приблизно такого ж розміру, як цей ромб, малюємо від цієї лінії ще один ромб. Всередині цього ромба малюємо менший. Домальовуємо від меншого ромба вертикальну лінію. Від нижнього куточка цього ромба намалювали невеличку лінію і тепер такого ж розміру, як ось цей внутрішній ромб, малюємо його тут. А наступний ромб вже не буде повністю всередині, лише ось так верхній його куточок, а далі малюємо його трошки нижче попереднього. Малюємо так само останній третій ромб, його можете намалювати трошки меншим за розміром.
Тепер малюватимемо ромби по боках. На ось цій боковій грані знаходимо серединку, ось вона, від неї малюємо невеличку похилу лінію, від якої також малюємо невеличкий ромб. За розміром він приблизно як ось цей середній. І так само трошки нижче, заходячи на цей ромб, малюємо ще один. І такі ж два ромби на тому ж рівні нам треба намалювати з іншої сторони. І також з кожного боку намалюємо ромби від основного великого. Ось на цьому відрізку знайшли серединку і трошки вище від неї малюємо невеличку лінію під нахилом, від якої, як ви вже здогадались, малюватимемо ще один ромб трошки меншим за цей. Всередині малюємо трошки менший ромб. Між цими двома ромбами вгорі малюємо вертикальну лінію, з'єднуємо їх таким чином. І як ми ось тут малювали прикрасу, від нашого намальованого ось цього ромба також будемо малювати маленькі ромби, невеличка лінія, один невеличкий ромб і трошки нижче другий. Дивіться, щоб у вас було достатньо місця, щоб вони не находили на вже намальовані по центру. Тепер з іншого боку так само малюємо. І щоб у нас різдвяний павук був симетричним, малюємо так само з іншої сторони. Спочатку невеличка лінія під нахилом на тому ж рівні. Далі такого ж розміру, як з протилежної сторони, малюємо ромб. Уважненько дивимося, де він закінчується з іншої сторони. Всередині менший ромб. З'єднуємо їх між собою вгорі лінією. І залишилось домалювати ось ці маленькі ромби по боках. Різдвяний павук є символом щастя та процвітання. Така прикраса, що постійно рухається від найменшого руху повітря, символізує Всесвіт і створює святкову атмосферу. На тому ж рівні домальовуємо ще два ромбика.
Для відтінку я вздовж вже намальованих ліній промалюю лінії темнішим жовтим. Додам ще трошки кольору, для цього беру червоний. І від верхнього куточка малюємо маленьке коло, яке розмальовуємо червоним. І малюємо стрічку, за яку буде підвішуватись різдвяний павук. В мене вона ось така, можна її просто намалювати вертикальною лінією. Ще я павук прикрашу китицями. Ось тут буде одна китиця. По боках від маленьких ромбів також висітимуть китиці, маленьке коло. Далі таких декілька ліній. Тепер тут і з іншого боку. Ось так це в мене вийшло. І зеленим кольором намалюю ще китиці. Одна буде тут, а друга з іншої сторони. І ще для більшої чіткості і контрасту чорною гелевою тоненькою ручкою промальовую лінії, які вже намальовані. Ось так це в мене вийшло. І я ще вирішила взяти помаранчевий і ним ще трошечки додати відтінку на різдвяний павук. Не скрізь, а лише в деяких місцях проводжу лінії цим кольором. Трошечки його таким чином відтіняємо. В основному я це роблю з лівої сторони, начебто звідти падає тінь.
І малюнок різдвяного павука готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.